Привіт, друзі, з Мемот гори. Я тут приїхала зі своїм Брендоном на сноуборд кататися і заодно хотіла поділитися з вами класною новиною. У мене нарешті вийшла українська книжка про ліцензування кіно, про те, як продається кіно, про специфіку моєї роботи, про специфіку взагалі бізнесу в фільм-індустрії. Я знаю, що це дуже вузьконаправлений топік, і не всім людям це буде цікаво. Книжку розбавила історіями свого життя, як я почала працювати в фільм-індустрії і що мене до цього привело, і також прикольними кейсами зі свого досвіду про те, як я продавала українські серіали і кіно за кордон, прямо з нуля, як це все почалося і все таке подібне. Власне, далі буду розказувати трохи, буде серія відео про те, як продається кіно, які специфічні моменти є в цьому бізнесі. Для тих, кому цікаво, підписуйтесь на мій YouTube канал, слідкуйте за серією цих коротких шортсів. Окремо ще буде довше відео, але в шортсах буду говорити про якісь такі спеціальні моменти, як, наприклад, які є види прав на ліцензування, які фільми цікавляться, наприклад, в Японії покупці кіно, чи там в Таїланді, чи в Германії, чи у Франції. Власне, хочу, крім того, що я ділюсь своїм життям, своїми історіями і взагалі своїм таким вайбом життя в Лос-Анджелесі, хочу ще ділитися з вами частиною професійного свого життя, оскільки книжка для мене це, я би сказала, такий не то щоб благодійний, я на ній заробляю $1.99, тому що собівартість публікації досить дорога. І книжка вже буде на Амазоні. Всі, хто можуть читати українською, говорять українською, можете її замовляти. По всьому світу буде вона доступна на Амазоні, всюди, де є Амазон. По українських публікаціях вже буду думати пізніше, тому що не розумію поки, як публікувати це в Україні через українські видання, тому що в Україні немає селф-паблішингу. Єдине, що може, я зафігачу в iBook, тобто ви зможете просто там за декілька доларів купити там електронну версію. І, власне, це такий апдейт, новини. Ще раз привіт, дякую, що дивитесь і підписуйтесь на YouTube канал. Будемо з вами разом тут, як це правильно сказати, вести бесіду, базікати, балакати, взагалі бути на зв'язку і бувайте все щасливо.